Аби створити таке чорно-біле диво, потрібні лише папір і гелева ручка, а ще багато часу і терпіння. Бо скільки крапок треба поставити на чистому аркуші, щоб проявилося зображення, не може сказати навіть їхня авторка. Втім, кожен дотик ручки до паперу для Олени Сергеєвої емоційний і сповнений життя.
Крапка насправді дуже жива. Вона емоційна, вона мрійлива, вона має свій шлях, свою дорогу, вона подорожує, бачить, і все те, що з нею відбувається, всі ці трансформи, я от намагаюся це втілити на папері.
У техніці крапкової графіки Олена працює вже дванадцять років та художницею себе не вважає, просить називати майстринею. Попри те, що це вже друга її персональна виставка і вміщує понад півсотні пейзажів, портретів, ілюстрацій до казок. Назву «Шлях крапки» для виставки обрала сама авторка. «Крапковий дотик до душі» – так називає експозицію її ініціаторка і шанувальниця творчості Олени Сергеєвої Ніна Тарковська.
Вона працює, можна сказати, дуже багатоспектральному стилі. Це і реалізм, і експресіонізм, і навіть сюрреалізм. Але загалом її роботи можна характеризувати такою філософією миру, яку ми, яка, ми гадаємо, вкрай необхідна сьогодні всім українцям.
Глибока, особиста і незвична. Так Олена каже про свою творчість. Схожі враження викликають її роботи і у відвідувачів виставки.
Дивовижно і е, ну, так цікаво те, що за допомогою крапок і ручки можна щось створити, ну, таке цікаве і що може впасти до ока.
Вони такі незвичайні, вони ніби, ніби живі. Реально ці крапочки, вони передають таку атмосферу тої картини, ніби вона жива, ніби вона дивиться на тебе.
Побачити крапкову графіку Олени Сергеєвої можна буде протягом місяця. Саме стільки триватиме її виставка у обласній бібліотеці для молоді. Її авторка адресує усім, хто любить мистецтво і цікавиться графікою. Валентина Гордич, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».